Друзі, доброго ранку. Я вдома. Ви не уявляєте собі, яке це щастя бути вдома. Все-таки з тих пір, як людина стала осідлою у нас на території України. Бути вдома — це значить бути десь в конкретному місці. У своєму місті, в своєму, на своєму городищі. Зараз для мене мій дім — це Обухів. Моя друга батьківщина, мала батьківщина. Перша моя батьківщина — це село, в якому я народився. Отже, <coughs> друзі, я вам можу сказати, що в мене зараз три малі батьківщини. Це село, в якому я народився. Це село Топори. Характерна назва, да? Воїнська назва, тому що топор, топір — це однозначно вказує на бойову сокиру. Якщо сокира, вона може бути і бойова, і не бойова. Не бойова — це та, що використовується, щоб дрова рубати, то топор, топір — це однозначно тільки воїнське знаряддя з довгою ручкою. Ударна зброя. Тому я впевнений, що там це пов'язано із вояками. Отже, друзі, вчора відбулося дві важливі події в моєму житті. Вірніше, три. Перша важлива подія. Мені поставлено діагноз бронхіальна астма, причому поставлено вперше. Все-таки астма. Я сам собі поставив цей діагноз, ще будучи на нулі. І був правий. Тому що такого відчуття <coughs> спазму в бронхах, як е, там раніше не було. Друге. Я пройшов повне обстеження вже в військовому госпіталі, Центральний військовий госпіталь в Києві, з приводу підозри на астму. І спеціалісти, які там дійсно є, висококласні спеціалісти, молоді, вони встановили діагноз. Причому сказали, алергопроби брати вже не треба, це не важливо. Ти сам знаєш, яка в тебе алергія, на що в тебе алергія, що посилює спазм і так далі. Це друга подія. І третя подія. Вчора я побував у власному спортзалі вперше за півроку в клубі «Аякс» і провів тренування. Перше тренування за півроку з обтяженням. <coughs> Прийшов до...
Прийшов до висновку, що те, що я і раніше знав, <laughs> ще раз переконався, якщо ти не займаєшся з обтяженнями, мускульна маса буде падати порівняно з тим, що ти був е, до війни, до занять, до припинення занять. Як тільки ти забираєш навантаження, зразу падає мускульна маса, тому що організм сприймає це як те, що йому не потрібна така маса. Якщо нема навантаження, то для чого підтримувати таку масу? Маса то в мене невелика, але кілька кілограм організм скинув. М, Я важу зараз сімдесят вісім кілограм, як в добрі старі часи. Помолодів ось тобі. Е, Війна справа молодих, ліки проти морщин. Так воно і є. Тобто війна робить тебе молодшим, легшим для того, щоб ти вижив. Для того, щоб ти вижив. Я вижив. Я вижив. Дякуючи Господу Богу, собі самому та побратимам. <clears throat> Друзі, е, отже, е, я приходжу до висновку, що для того, щоб підтримувати фізичну форму, яку ти хочеш, да, в армії мені потрібно займатися з обтяженнями теж. Причому, якщо ти робиш не ті вправи, які в тебе звичайно в арсеналі, наприклад, жим лежачи, заміняєш віджиманням на брусах, то віджимання на брусах в тебе повинна загальна вага того, що ти чіпляєш до пояса, і твоя власна, вона повинна відповідати вазі штанги, яку ти піднімаєш е, в жимі лежачи. Якщо цього не відповідає, то мускульна маса буде падати. Друзі, і вчора відбулася ще одна подія, е, яка, як лакмусовий папірець, визначила, з ким ми маємо справу в армії, наші командири. Отже, вчора <coughs> я <coughs> мав <coughs> телефонну розмову зі своїм безпосереднім командиром роти і переконався ще раз, що, знаєте, як Лермонтов писав у поемі «Бородіно»: "Слуга царю, отець солдатам". От справжній командир. Ну, він слуга Україні і батько солдатам. Головне для нашого командира — це зберегти людей. І він гордиться тим, що втрати роти порівняно невеликі. У нас всього один загиблий. Це дуже погано. Але він один. Їх не два, не три, не десять. Із ста чоловік. Один відсоток. Один відсоток загиблих. Це трагедія. Але втрати могли б бути набагато більше, якби наш командир не цінував людей та їхнє життя. Чималенько поранених, але основна маса цих поранених — це легко поранені. Це не люди без рук, без ніг.
Безвозвратные потери, как раньше писали в советских документах. Безвоз... Це не людина, це безвозвратные потери. Це обуза. Їх потім всіх знищили при Сталіні. Взяли і знищили безруких, безногих інвалідів. От вам радянська влада, за яку ви дехто вовком виє. Советская власть. Це ж обуза була для них. Людина без ніг. Їх всіх взяли спочатку, завезли на Соловки, а там ну, різні версії, як їх нищили, чи їх розстріляли, чи їх заморили. Та. <coughs> Сам факт, результат, їх нема. <coughs> Щоб не мозолили очі. А советскому народу, чтобы он спокойно жил и думал, что он живет в самой лучшей стране мира. Це я так думав, коли вчився в школі. Я ж не живу в картонній коробці. Зато я пожив в картонній коробці в окопах. Все одно я пожив в картонній коробці. І літом в ній добре, я вам скажу. Я тепер розумію нігерів. <coughs> Отже, друзі, ще раз. Наш командир — це людина, яка береже людей. Отець, слуга Україні, батько солдатам. Це дійсно батько. Він постійно піклується, чи солдати нагодовані, чи вони одягнуті. От зараз він піклується, як служитиму я. Якщо мені не можна бути траншейним драконом, тобто жити в окопах чи в бліндажі, то як я можу бути корисним? Це над цим зараз думають. Що я можу робити? Я можу сизим орлом літати під облаки, як пише в Слово о полку Ігореві. Але траншейним драконом я бути не можу. Э, рожденный ползать. Гениально. Просто гениально. Літать не может. А я хочу літати. І нападать на стадо лебедей, на стадо орків. Под облаки. Тепер я тільки розумію цю фразу автора Слова о полку Ігореві. Шановні, о полку. Що значить о полку? Це про похід. Полк — слово мало багато значень в давній Русі. Полк — це і одиниця війська, <coughs> і вся армія, битва, бути на полку, бути на бойовищі. І похід. Ну, є такі слова, багато, які мають багато значень. Отака історія, друзі. Продовження буде. Дякую вам.